От, і зобразив його в жовто-блакитній гамі, яка на той час була дуже революційна і в радянській владі, радянською владою сприймалася як щось надзвичайно антирадянське, і ця робота була не ознайомлюємося. Якщо, наприклад, ця вісімдесят восьмий рік, одна з ранніх робіт, то ось ця робота – це фактично одна з останніх татових робіт. І ми так символічно з братом моїм Тарасом поставили цей візочок, щоб було у вас враження, ніби тато ось малював, встав і пішов. Пішов, на жаль, у вищі світи. От, е... Скалічений Мамай, який співає пісню дітям, молодому поколінню і передає цю мудрість далі. От, е... Щойно відбулася екскурсія цими роботами. На виставці представлено сто п'ятнадцять робіт за тридцять сім років творчості Миколи Матвійовича в шести різних техніках. Ласкаво просимо, поки виставка ще діє. Виставка діятиме до четвертого травня. На щастя, художній музей продовжив виставку ще на місяць, тобто всього вона діє тут вже два місяці, другий місяць. От, і зараз ми плануємо продовжити нашу екскурсію в Моріс Спейсі вже такою камерною розмовою про життя Миколи Матвійовича. Я покажу фотографії попередніх періодів, покажу його роботи. Тобто глядачі зануряться в мистецький світ художника. І, знаєте, найважливіше нам цінувати своє, мати своїх героїв, не бігти за кимось, не думати, що десь там краще, де нас немає, а бути самодостатніми, впевненими і знати, що це справжнє життя, воно тут і зараз. І поряд з нами геніальні художники, справжні майстри і прекрасні люди. Ну, це одна з його найулюбленіших тем. Насправді це далеко не, не всі роботи його. Він був дуже плідним художником. В його спадку величезна кількість робіт, і ми зараз з родиною займаємося обліком, ставимо, ну, якби на облік ці роботи. Е, поки що ми тільки триста перерахували <laughs> і бачимо, що попереду ще неймовірна кількість робіт. Насправді тато е, ну, присвячував увагу і темі там жінки і дитини, тобто який образ, який перетілювався вже в Богородицю, в Покрову, е, яка там оберігала козаків.
Козаччиною дуже цікавився, трипілля в нього дуже широко відкрите в його творчості. Дуже, ну, от війна, він просто як оголений нерв, він сприймав все, що відбувається на фронті. От, і донецькі там терикони, аеропорт донецький, в нього теж це є в роботах. Тобто, і навіть в нього була виставка з при життю, називалася «Від сирени до сирени». Тобто він митець, який гостро реагував на всі наші сучасні події і втілював це в свої роботи. Дуже пишаюся нашим жовто-блакитним козаком Мамаєм, який, якого може бачити кожен черкащанин. Він, він знаходиться на вулиці Шевченка, на магазині всім нам відомому. От, моя задача зберегти цю роботу, тому що це, от, вона була створена ще в радянські часи, але це був як такий мовчазний спротив системі. На щастя, її не зруйнували, і вона, знаєте, як художник, який відчував наперед час і майбутнє, він мріяв про незалежну Україну, і вона відбулася. Зараз ми її виборюємо. І в наших силах зберегти цю роботу і продовжити далі, щоб Україна була ж така ж квітуча, така ж повноколірна, як на його роботі.